От, дорогі мої, що в нас сьогодні робиться. Град, такий страшенний град, що я вам не можу передати. Що в нас отаке? Бачите, дощить страшенно, гримить, блискає і град, і град, і град. Град, град, град. Отака в нас сьогодні погода. Холодна і дуже погана. В нашій хаті не палиться, тільки то, що горить все на кухні. І так, добрий день. Отака в нас погода. Ми трошечки замерзли, трошечки підмерзли, трошечки перестрашені такою погодою, бо в нас такої погоди буває значно, значно, значно мало. Майже ніколи. Ну, що зробиш? Все міняється. Все міняється, все залежить від Господа Бога, а не від нас. Так що, люди, справуйтеся, будьте чемні, вірте в Бога і знайте, що не все так просто в цьому світі. Я хочу вам сказати добрий день, подякувати за те, що ви заходите до мене на канал, коментуєте, лайкаєте. Велике-велике вам людське спасибі. Сьогодні в нас обід, і як завжди в обід у нас що? Зупа. У нас сьогодні зупа з фрикадельками, але ми її будемо варити не так, як завжди, тому що в нас вчорашнього дня, правду вам всю говорю, з вчорашнього дня лишилася зупа з овочева. Я вам покажу. От скільки нашої, так, ближче піднесу, от скільки нашої зупи овочевої лишилося. Тому ми беремо такий малесенький банячок, наливаємо туди нашого бульйону, кидаємо трошечки картоплі і будемо туди кидати фрикадельки. Потім ми цю зупу змішаємо з цією, і в нас буде дуже смачна зупа з фрикадельками. Тут ми поставили воду на компот і нарізали яблука. Зараз покришимо і накинемо сюди, як воно закипить. Туди кинемо, у нас є морожені абрикоси і морожені вишні. Це у нас вариться картопля на вареники. Ми сьогодні будемо варити вареники. Сьогодні у нас п'ятниця, ми будемо варити їх сьогодні. Так що починаємо. Починаємо з яблук. Яблука кришимо на кусочки і кидаємо в воду.
Нам дідо ще не запалив, у нас в хаті не є холодно, но і не є так дуже тепло. Так відносно, не знаю, скільки градусів. Я оце вийшла з душу, мусила вдягнутися як бабуся. Хоч я вже є бабуся, але то ще більша бабуся. Вже така бабуся-бабуся. Окей. Оце ми нарізаємо яблука, їх кидаємо в воду, кидаємо абрикоси морожені і кидаємо морожені вишні. Якщо б у нас був. І я, якщо добре все піде, зроблю що? Зроблю пляцок з сиру. Подивимося. Окей. Оце яблуко добре. Мій чоловік поривається піти на город. Я йому кажу, щоб він не йшов, тому що і дощ, і сніг, і слякоть, і зрештою болото. Ну там нема такого болота, але все рівно мокро під ногами, нащо простудитися? Що буде вже, то буде. Трошки перестане, висохне, тоді підемо подивимося, що нам оця погода наробила. Окей. І замішуємо тісто після цього всього на вареники. Нашу картоплю ми солимо, додаємо до неї трошки масла і сиру. Ми взяли масло. Масло наше, це масло, яке вже ми його кинемо сюди. Окей. Це закриємо. І кинемо. А?
І це ми кинемо сюди. Окей. І ми то все отак от зробимо. Отак. Окей. Окей, і потолочимо. І потолочимо, потолочимо. Окей. І хай воно нам остигне. Робимо пюре на вареники. І місимо тісто. Окей. Дамо йому вистигнути. Окей. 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 Це лишаємо, це лишаємо. Це кидаємо сюди, це викидаємо. Оце ми робимо фрикадельки. Ми робимо маленькі фрикадельки з фаршу, який вчора нам лишився від пельменів. В фарші є все. Є і паприка, і цибулька, і моркви нема, і петрушки нема також. Що ще є? Цибуля є, паприка солодка є, перець є, сіль є. Ну, в принципі, все є. І ми робимо фрикадельки і кидаємо їх в баняк. Робимо маленькі, делікатні. Окей. Ми наробили фрикадельок. Тепер то все кидаємо в баняк. Окей. І хай вони варяться. Сюди ми кидаємо наші морожені абрикоси і вишні.
Ми кидаємо наші абрикоси і вишні. Окей. І хай воно вариться. І так, дорогі мої, в нас прийшли наші учні зі школи. То всі чує, правда? Вони тихенько не вміють приходити, вони приходять з враженнями. Ну, що зробиш? Учні. Ну, що я вам хочу сказати? Обід у нас вдався. В нас на перше була зупа з фрикадельками, друге вареники, салат і компот. Хочу сказати, що все смачне і все ми зараз будемо їсти. Вам хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба, хорошої долі і всіх-всіх гараздів. Я з вами прощаюся. Прошу вас заходити на мій канал, підписуватися, класти лайки, коментувати. Я вам буду щиро дякувати. А зараз я з вами прощаюся, кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.